Привіт всім! В цьому відео хочу показати вам, як я плету великодню корзину. Її родзинкою стане пишна коса по периметру. Отже, починаю я з того, що визначаюсь з периметром корзини і, виходячи з нього, кількості стійок. Далі роблю відповідну розмітку на формі. У мене буде двадцять вісім подвійних стійок. І так починаємо плести дно, як я зараз показую на відео. Плести буду звичайною подвійною мотузочкою. Оплели один ряд і вже починаючи з другого ми будемо розводити бокові стійки. Далі я подвоюю ці бокові мої стійки, тобто додаю в них ще по одній трубочці.
У вас, звісно, може бути інша кількість стійок, відстань між ними, тому і схема буде відрізнятися, ви будете, можливо, по-іншому розводити, додавати стійки, тому вже більш детально я це не показую. Основний принцип зрозумілий, я думаю. Далі я буду піднімати свої стійки прямою мотузочкою з трьох, а потім зворотною, виходить у нас коса. Після цього я стійки зафіксувала по формі і залишила їх до повного висихання. Так як у нас в роботі залишилось три робочі трубочки, а нам для ситця потрібно чотири, ми додаємо ще одну і будемо плести парною кількістю одразу чотирма трубочками. З двох сторін по центру корзини я вставляю додаткові трубочки, які просто резервують нам місце під майбутню ручку, і потім я їх дістану. Звичайним ситцем я проплела необхідну мені висоту корзини. Далі відрізала четверту трубочку ось так за стійкою і приклеїла. І зараз цими трьома я буду плести мотузочку з трьох, але зворотну. Принцип наступний. Крайню ліву трубочку, яка в нас в роботі, ми кожного разу заводимо перед трубочкою одною і за дві наступні.
Нарощування я буду робити всередині корзини, за стійками. При такому зворотному плетінні на лицевій стороні в нас виходить подвійна мотузочка, а всередині корзини мотузочок з трьох. Я так проплету е, три ряди, і вони сховають пеньочки від майбутнього нарощування трубочок для загинки моєї. Ще на цьому етапі я дістаю трубочки, які я підкладала для резервування місця, і буду вставляти майбутню ручку. Ручку я роблю з алюмінієвого кабелю типу А В В Г, діаметр однієї жили там десь чотири-п'ять міліметрів у мене. Я їх просто обкрутила папером і пофарбувала цей папір в колір корзини. Потім на ручці я буду ще робити чорнову обмотку. Кожен раз я її ґрунтую, лакую, і після цього вже тільки буду оплітати. Приступаємо до загинки. Я вставляю свіжі робочі трубочки по дві зліва від наших пеньочків. Обережно проминаючи пальцем, я завожу кожну пару за наступну стійку. Намагаюсь слідкувати за тим, щоб висота цієї дуги у мене була однакова. Так ми заводимо кожну стійку по всьому периметру корзини. А далі покажу вам, як можна зробити цю косу в один етап або в два етапи, кому як буде простіше. Починаємо ми з будь-якої пари робочих трубочок. Заводимо під одну трубочку, Далі наступну також заводимо під одну. Ось, коли в нас в роботі дві пари, то ми крайню ліву запускаємо вниз за одну. Наступну, яка знизу, заводимо під одну. І в нас знову в роботі дві трубочки, тобто ми двома парами весь час плетемо. Крайню ліву пару заводимо вниз знову. Бачите, вже вимальовується коса. Нижню знову зараз заводимо ось цю нижню, знову заводимо під одну. І в нас знову в роботі дві трубочки, дві пари. Верхню ліву заводимо за одну. Тобто можна такий варіант, або е, покроково. Зараз покажу ще як. Другий варіант двоетапний. Ми просто кожну пару трубочок заводимо так от під низ, під одну і залишаємо наверху, дивіться. За одну і наверх. А потім їх опускаємо вниз. Оці, що стирчать у нас зверху, ми їх також ось так за одну і вниз. Просто не знаю, може комусь буде простіше так, або тим варіантом, що я показала перший. Коли закрили косу, я ще раз прокручую, дивлюсь, десь підтягую, можливо, десь, щоб у нас були відстані однакові, ця коса була по ширині, плюс-мінус скрізь однаково. Підтягуємо, поправляємо, вирівнюємо все. Оці пеньочки, які знизу, не спішіть хвости ці обрізати. Я спочатку ґрунтую корзину і тільки після цього обрізаю, щоб нічого не вискочило. Ну от і все, корзина моя готова. Вона вже прогрунтована, пролакована, покрила додатково її патиною. Вийшла досить міцна, витримує до десяти кілограмів. Ручку я обшила натуральною шкірою. Сама ручка – це звичайна обмотка. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, я зніму додатково відео. Бажаю вам всім творчих успіхів. На все добре, па-па!